Зразу сформував вже свою команду, яку називалася Партія регіонів. Всі ми знаємо, це проросійська партія, яка фінансувалася, мільйони грошей давали на агітаційний процес. Ну і опозиційна партія це була партія «Наша Україна», яку очолював Віктор Ющенко. Знаєте, чому ми, майданівці, от у нас така тяга ось до того, щоб їхати до Києва, до столиці, тому що там завжди відчуваєш себе вільною і незалежною, тому що біля тебе стоять побратими, які так само думають, як і ти. Є підтримка. І ми виборювали, були вічі, які сплановані були щонеділі, і така була програма, установка, зробилася сцена, завжди виходили лідери, Ющенко, Тимошенко, церковні діячі, тоді був Філарет, які весь час виходили щонеділі на вічі і розповідали свою програму і дії надалі. Наше протистояння закінчилось тим, що ми перемогли. І тут же ж знову ж 21 листопада 2013 рік. Людей. А ви знаєте, ми українці, ми які маємо критерії? Маємо стійкість, ми маємо те, що нас не можна ображати і обманювати. І знову ж що? Ми вийшли на Майдан. Павлович Корпанюк, якого, на жаль, з нами сьогодні нема, це еліта Переяслава, це професор, це Ганна Товкмать, це Микола Товкайло, це ті люди, які, ну це, знаєте, костяк Переяслава, щоб ви розуміли, це які ніколи неухильно не йшли проти своєї совісті. Ми були на першому Майдані, на Помаранчевому, весь час їздили щонеділі. От, і цей вже Майдан, який тільки формувався, це 13-й рік, перше віче, <clears throat> яке збирали, і ми зібралися, <clears throat> то що мене вразило, що дуже багато молоді. Молоді, йшла з нами молодь. Прогрес. Ну, це вже послідовність пізніше будемо говорити. Говоримо про перші етапи. Значить, Переяслав не стояв осторонь, коли почалася революція, і ми зрозуміли, і ми зібралися в своєму тісному колі з Миколою Павловичем Корпанюком, і всі наші побратими вирішували яке питання, що треба піднімати і Переяслав. І отут уже ми, Народний рух, Свобода, Сиворко, який тоді очолював, і було прийнято рішення, що у Переяславі робити віче. І був призером на світових там аренах, якісь там UBA, я не пам'ятаю, от він був чемпіоном.
Він очолює наш Переяславський майдан. Створюється громадська організація, як я вже зазначила, Майдан Переяславщини. Ми вибираємо лідера Ярослава Потапенка. Ми бачимо результат. Перші розстріли на Майдані 19 січня. Ми знаємо Нігояна, ми знаємо Михайла Жизнєвського, якого розстріляли просто. Це перші такі брутальні, як сказати,
Вчинки,
вчинки, я не знаю, як правильно це сказати, просто виклик. Виклик суспільству. Українці, ми вам зробимо, ми вам зробимо. І почали розстрілювати людей. Ну, а далі Майдан, далі Інститутська. Ви знаєте, просто хочу сказати, що наскільки я це сама відчула, те, що Україну не можна подолати. А далі він першим добровольцем пішов на війну. І 17 березня їхню машину, які на великими червоними намальовано хрест, що це є лікарська швидка допомога, яка їхала на завдання, і на Київщині, у селі Моршин, ні, не, перепрошую, забула, як називається це село, його що? Їх просто розстріляли. Ми зараз з вами свідки новітньої історії, на жаль, кривавої. Та хочу на кожну світлину, що ви переглянули, на завершення до пам'яті Ярослава Потапенка, який помер у 16-му році, раптово, серце не видержало, будучи здоровим, тобто його не стало. Ми робимо на національний заповідник виставки, я вже 15-ту виставку до Дня Соборності ми робимо, так у нас запрограмовано. І одна із них це до Дня пам'яті Ярослава Потапенка. Я зараз включу невеличке відео, це там фрагменти із виставки, і щоб ми вшанували пам'ять всім загиблим за нашу неньку Україну.
Хустину за те, що віднині будеш сама. Тебе я любив і любив Україну, вона, як і ти, була в мене одна.